Дачний кооператив під Києвом. Тут втомлені жителі мегаполісу шукають спокійного життя. Усе змінилося рік тому, коли поряд поселився новий сусід і завів бійцівську собаку.
Випусти, йдеш по дорозі, а собака бойцовська і ну, кидалась, хватала. Діти, а тут літом це ж дачний участок.
А коли чоловік випиває, немов і сам з ланцюга зривається, скаржаться люди. Останній дебош тут був на вихідних. Під гарячу руку сусіда потрапила родина Вікторії.
Попросила его успокоиться, на что он достал топор и попытался напасть. Э, Затем мы вызвали полицию, приехала полиция, усво- его успокоила.
Потім чоловік дістав ножа і заходився різати сусідам шини. Довелося знову викликати правоохоронців. Ніхто навіть не думав, що цього разу усе обернеться стріляниною.
Вирвався від них, побіг до вольєра е, з криками, що зараз на вас нацькую е, собак своїх. Поліцейські залишили подвір'я, і вже за каліткою цей господар намагався ножем е, вдарити жінку поліцейську. Тому її напарник е, спочатку сказав, що буде застосована табельна вогнепальна зброя, після чого здійснив постріл, і куля потрапила в живіт цьому господарю.
Поранений чоловік плигнув в канаву і утік до сусідів. Звідти швидка забрала його до лікарні. За день до інциденту з поліцією чоловік зніс кілька секцій сусідського паркану. А ось стоїть його автомобіль із характерними пошкодженнями. На подвір'ї є родичі, але вони спілкуватися із журналістами відмовляються.
Ничего не знаем, он еще в больнице.
Медики до чоловіка не пускають. Відомо, що його вже прооперували. Загрози життю немає. Поранення тридцятидворічного Івана співчуття у сусідів не викликало. Вони повністю схвалюють дії поліцейських.
Правильно, я, я б його вбив би.
За погрозу працівникові поліції проти чоловіка відкрили кримінальне провадження. Як з'ясувалося, вже не перше. У поле зору правоохоронців чоловік потрапляв і раніше за те, що бив свою дружину. Перевіряють і поліцейських, чи правомірно ті застосували зброю. Собаку і ножа, яким погрожував чоловік, родичі заховали. Але сусіди готові у суді доводити, що вони були. А сусід не жертва, а дебошир.